Вітаю вас, малята та шановні батьки! Сьогодні ми продовжуємо тему «Свійські птахи». Я пропоную зробити цікаву і незвичайну аплікацію. Давайте підготуємо наші пальчики до роботи.
Гребінь маленький у курочки є, а дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знов опускає і знов піднімає, свіжу водичку так попиває. Гребінь маленький у курочки є, а дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знов опускає і знов піднімає, свіжу водичку так попиває.
Для того, щоб зробити аплікацію, нам потрібен білий аркуш паперу, фломастери, клей, горох нут.